А чи можуть відпустити зі служби, якщо мобілізацію визнають незаконною?
Ну, знову ж таки, а це вже ще один такий момент, коли трапляються ситуації визнання наказу про мобілізацію незаконної, процес виконання такого рішення. Тому що військові частини в нас кажуть, такої підстави для звільнення, як визнання наказу про мобілізацію незаконним, немає.
Немає.
Займайтеся іншими моментами. Є механізми, як це можна відкоригувати, тому що деякі суди йдуть на зустріч, вони прописують умовно визнати наказ територіального центру комплектування, але військову частину таку-то звільнити. Наші суди, вони наділені можливістю знайти належний спосіб захисту для людей. Але, я кажу, тут треба момент виписати позовні вимоги, щоб саме в конкретній ситуації конкретний суд застосував ці вимоги.